Ми всіх вітаємо з прийдешніми різдвяно-новорічними святами і засилаємо найщиріші вітання та сердечні побажання.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Гарно колядуйте, відсвяткуйте нині. Ми бажаємо миру рідній Україні.
Зичимо вам щастя і многая літа і вашій хатині, і вашій родині, і нашій неньці Україні.
Бог нам подарує мир, любов, добро Христося рождає, славімо Його.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяній в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони вдому.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили
Темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться.
Зірка різдвяна сяє вогнями, то перемога точно за нами. Ми віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.